Філянчика? Ти що, атакувати мене зібрався? А за що? Філ, а чому? Я ж прийшла з тобою посидіти, ти заскучав? І рішив на всякий случай атакувати, да, щоб я собі більше не дозволяла отлучатися так надовго, да, зайчик? Бо без мене тобі скучно, правда? Та-та-та-та-та. Та я знаю, що ти скучаєш без мене. Сидиш, спиш під лавочкою весь час. Да, да. Ти мене не убідиш, що тобі все. Ой, акуратно, ти що на белочку наступив? Кавалер. Кавалер, ти що на белку наступив? Ай-яй-яй. На свою улюблену курочку. А вже ж і кавалер.